У мене тут стояв вулик на трьох корпусах 145-х. І отут рядом стояв вулик 145-х, але один був порожній. А в одному матка там сіяла і був розплід. І було багато льотної бджоли. А в цьому було два гніздових корпуса з розплодом і один зверху під мед. Значить, що зробив я 1 липня? Ну, не 1, там десь 2, 7 числа. 2 чи 5, не пам'ятаю. Я просто от через туалетну бумагу, бачите, отак заложив. Ось до сюди у мене лежала плівка, а далі з туалетної бумаги полосочка. І кладу зверху той вулик, що тут рядом стояв. Сьогодні 27 число. Якраз 21 день розплод, да, десь 5 числа я робив. Розплод той, що був у верхніх корпусах, вже вийшов. Чи должен виходити, по крайній мірі. От вони об'єдналися. І вон там два корпуси меду. І тут ще зо два буде 100%. Значить, 4 корпуса меду. По отдельності ці дві сім'ї цього меду мені б не принесли. Тому за технологію для себе беру, що з весни буду робити відводки. Два або три із зимувалої сім'ї. Ставити їх поруч. І потім на головний медозбір ось так їх з'єднувати. І буде просто шикарно.